Привіт усім! Чому так мало говорять про неймовірні історії жінок-жокеїв? Ці жінки не просто сідають на коней і змагаються. Вони долають неймовірні перешкоди, щоб досягти своїх мрій. Їхні історії сповнені мужності, рішучості та незламного духу. Вони заслуговують на те, щоб їхні досягнення були визнані та відзначені. У 1970-х роках жінки почали змагатися на рівні з чоловіками. Це був час великих змін і викликів. Жінки-жокеї стикалися з упередженнями та дискримінацією, але вони не здавалися. Вони боролися за своє місце на іподромі, доводячи, що вони не менш здібні, ніж їхні чоловічі колеги. Такі піонерки, як Діана Крідмор, очолили цей рух. Вона стала першою ліцензованою жінкою-жокеєм у Великій Британії в 1972 році. Її досягнення відкрило двері для багатьох інших жінок, які мріяли про кар'єру в кінному спорті. Діана стала символом сили та натхнення для багатьох поколінь. Сьогодні жінки-жокеї не просто беруть участь у змаганнях. Вони досягають успіху, руйнують бар'єри та надихають майбутні покоління. Вони виграють престижні перегони, встановлюють рекорди та доводять, що стать не є перешкодою для досягнення великих висот. Їхні перемоги є свідченням їхньої наполегливості та таланту. Це історія невпинної рішучості та неймовірної перемоги. Кожна жінка-жокей, яка виходить на іподром, несе з собою спадщину тих, хто прийшов до неї. Вони продовжують боротися за рівні можливості та визнання, і їхні успіхи є джерелом натхнення для всіх нас. Давайте разом відзначимо цих дивовижних спортсменок. Їхні історії заслуговують на те, щоб бути почутими, а їхні досягнення на те, щоб бути визнаними. Вони є справжніми героями, які показують нам, що немає нічого неможливого, якщо вірити в себе і йти до своєї мети. Одним із найвідоміших досягнень у світі жіночого жокейства є перемога Джулі Крон у Belmont Stakes у 1993 році. Вона стала першою жінкою, яка виграла один із трьох головних перегонів у США. Її перемога стала історичною подією та надихнула багатьох жінок по всьому світу. Хейлі Тернер, одна з найуспішніших жінок-жокеїв у Великій Британії, виграла понад 1000 перегонів у своїй кар'єрі. Вона стала першою жінкою, яка виграла групу 1 у Великій Британії за понад 20 років, коли перемогла в July Cup у 2011 році. У 2015 році Мішель Пейн стала першою жінкою, яка виграла Melbourne Cup, один із найпрестижніших перегонів у світі. Її перемога стала важливим кроком у боротьбі за рівні права та можливості для жінок у кінному спорті. Жінки-жокеї продовжують досягати нових висот і встановлювати нові стандарти. Вони є прикладом для молодих дівчат, які мріють про кар'єру в кінному спорті. Їхні історії показують, що з наполегливістю та вірою в себе можна досягти будь-якої мети.
Відзначимо цих неймовірних жінок, які продовжують змінювати світ кінного спорту. Їхні досягнення є свідченням їхньої наполегливості, таланту та незламного духу. Вони є справжніми героями, які надихають нас усіх на досягнення великих висот.